Наших синів і дочок УКРАЇНИ, які жили і живуть зараз на Україні і захищали і захищають нашу територію. Для всіх людей доброї волі, які люблять Україну, звучить ця пісня «Подарунок». Шли селом, шли селом партизани по своїй українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, біль і смуток у їх на душі. І у кожного зброя була за плечами, біль і смуток у їх на душі. Їм сумно за всю Україну, за спалену хату, за зрубаний сад, і за ту пісню, що чув солов'їну, та не було їм дороги назад. За ту пісню, що чув солов'їну, та не було їм дороги назад. Бо дорога назад то неволя, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо, здобудемо волю УКРАЇНИ своєї, ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю УКРАЇНИ своєї, ми вірні сини. Хто ту пісню почав, я не знаю, хай вона летить за небокрай, хай чують всі, що Україна повстала, наша пісня летить за небокрай. Але пісня «Україна повстала», наша пісня летить за небокрай. Шли селом, шли селом партизани по своїй українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, біль і смуток, ну, їх на чолі. І у кожного зброя була за плечами, біль і смуток у їх на чолі. І у кожного зброя була за плечами, біль і смуток у їх на чолі. Слава ЗСУ, слава Україні, слава героям!